Туреччину трусив землетрус магнітудою шість цілих дві десятих бали.
Так.
Ну, це так серйозно. З полиць магазинів сипалися продукти, а люди тікали крізь вікна на
Я бачила ці
Там, я,
вулицю.
відео.
ба- я бачив, там по Босфору прям такі хвилі.
Угу.
Пф, було видно, як воно все так трясе, да?
А, а знаєте, що цікаво, що е, в цей момент одна з телеведучих була в прямому ефірі, вона вела новини, і що ви думаєте?
Жахливі кадри.
Вона не перервала трансляцію, вона опанувала себе і продовжила говорити. Ну от професіоналізм, як то кажуть, його ж нікуди не подінеш. Плюс вони все одно вже звикли до того, що там є ці поштовхи час від часу. Одним словом, далі новини, що вражають.
Туреччину трусив землетрус. Все було в прямому ефірі одного з телеканалів. Як відреагувала телеведуча? А на Камчатці прокинувся великий вулкан. Попіл накрив три населені пункти. Тим часом у Нью-Джерсі вигоріло понад п'ятдесят три квадратних кілометри лісу. Хто постраждав? Це новини, які справді вражають. Надзвичайний стан оголосили у США. У штаті Нью-Джерсі в окрузі Оушен вирувала масштабна лісова пожежа. Вогонь миттєво охопив понад п'ятдесят три квадратних кілометри лісу і поступово підібрався до житлових будинків. Місцева влада евакуювала з епіцентру подій понад п'ять тисяч мешканців. Зверніть увагу на ці жахливі кадри. Вогонь охоплював будівлі зі швидкістю вітру. Люди навіть не встигали евакуюватися, не те що приборкати полум'я. Пожежа також дісталась до закритої атомної електростанції, але там рятувальникам вдалося контролювати вогонь і небезпека минула. Причини займання з'ясовують, але зазначають, що це одна з найбільших пожеж за останні двадцять років у тому регіоні. А ця історія теж про пожежу, але більше про те, як рятувальник зі США народився у сорочці. На кадрах ви бачите метушню. Це пожежники, очевидці і поліція біжать рятувати з-під завалу рятувальника. Він стояв на ганку палаючого будинку у той момент, як будівля підірвалася і частиною даху привалила його. Цей момент попав на бодікамеру поліціянта, який побачив страшний обвал і відразу кинувся рятувати чоловіка. На щастя, ніхто у цій історії не постраждав, а пожежник справді має гарну вдачу. Вдачу непогану має і ця жіночка з Нью-Йорка, Ліза Девіс. Вона чудом уникла смерті після вибуху каналізаційного люка на дорозі. Якби жінка проходила місце вибуху на одну секунду пізніше, то для неї і для двох її онуків точно той день був би трагічнішим. Вибух був настільки потужним, що розірвав асфальт і викинув його в повітря. Причиною цьому став великий вміст газу в каналізації.
А як щодо землетрусу у прямому ефірі? У турецькому Стамбулі стався потужний землетрус магнітудою шість і два бали. Він тривав трохи більше, ніж тринадцять секунд, але встиг налякати людей і наробити шкоди. У цей момент ведуча одного з телеканалів Мелтем Бозбейоглу у прямому ефірі розповідала новини і, уявіть собі, не припинила вести ефір, незважаючи на сильні поштовхи. Це відео стало вірусним у соцмережах.
Deprem oluyor. Çok şiddetli bir deprem oluyor şu anda. Çok şiddetli bir deprem oluyor.
Епіцентр землетрусу був у Мармуровому морі, це за сорок кілометрів від Стамбулу. У результаті близько трьохсот шістдесяти людей травмувалися, але це все сталося здебільшого через паніку. Багато хто, рятуючись, вистрибував з вікон або швидко залишав приміщення. А після землетрусу чимало людей ночували на вулиці у наметах, побоюючись повторних поштовхів. На Камчатці місцеві мешканці спостерігали за потужним виверженням вулкана Безіменного. Густий дим і попіл накрив три населених пункти. Уявіть собі, викид попелу досягав одинадцяти кілометрів у висоту над рівнем моря. Через це у тому регіоні оголосили найвищий червоний рівень небезпеки. Вулканічний попіл може критично впливати на здоров'я, бо складається з дрібних гострокутних уламків порід та вулканічного скла. Через це місцевих жителів закликали залишатися у приміщеннях і не бути зайвий раз на відкритому повітрі та одягати захисні маски.